Для власників чотирилапих мурлик закономірно постає питання, куди подіти використаний котячий наповнювач в умовах дачного життя і чи можна знайти йому альтернативне застосування. Відправити використаний наповнювач в сміттєвий контейнер в дачних умовах не завжди виходить, просто тому, що не в кожному такі є. А зберігати їдкий склад не тільки неприємно, але і небезпечно. Деякі дачники відправляють використаний наповнювач в компост, застосовують для відлякування мишей і кротів, вкривають їм дерева і квіти на зиму, але не всі з перерахованого можна робити, які бувають котячі наповнювачі. Щоб знати, як краще утилізувати котячий наповнювач, важливо розбиратися, який наповнювач перед вами. Для котячих туалетних справ застосовують кілька видів наповнювачів, вони відрізняються за принципом дії на них вологи, вбираючи і комкуючися, а також за складом. Органічні і неорганічні, поглинаючі наповнювачі просто поглинають вологу і запах, це глиняні, деревні варіанти, а також силікагель. Грудкуються наповнювачі при попаданні вологи утворюють грудку, який легко прибрати, найчастіше вони складаються з непиленої глини або бентоніту. Бувають на основі подрібнених кукурудзяних качанів, деревини або паперу. До органічних відносять деревне наповнювач, а також натуральний грудкується наповнювач складається з рослинних компонентів, пшеничних відходів, вівсяної крупи, стрижнів кукурудзяних качанів, арахісової шкаралупи, іноді паперу. До неорганічних відносять глиняні, цеолітові, силікагелеві наповнювачі та інші їх різновиди. Їх використовують для дорослих тварин, які не будуть його їсти. Деревний наповнювач – це гранули, спресовані з дрібних тирси. Такий наповнювач екологічно безпечний і коштує недорого. Але під дією рідини гранули розпадаються і перетворюються в тирсу, які прилипають до лап тварини і розносяться по всьому будинку. Мінеральний наповнювач виготовляють з глини, бентоніту, цеоліту, випускають з гранулами різного розміру від зовсім дрібних, більше схожих на пісок, до досить великих, багато з них порошать при пересипанні в лоток. Силікагелевий наповнювач являє собою невеликі кульки з силікатного клею або гелю полікремнієвої кислоти, який пройшов температурну обробку. Гранули частіше прозорі, часом з вкрапленнями червоного, зеленого, рожевого або іншого кольору. Певні види таких наповнювачів при намоканні змінюють колір. Якщо не кардинально, то з безбарвних стають жовтуватими і сигналізують про необхідність заміни. Силікагель відмінно вбирає і нейтралізує запах, кульки не потрібно часто міняти, досить оновити вміст раз на місяць. Але цей наповнювач не дешевий, не екологічний, шарудить, а деякі котейки цього бояться і не підходить для цікавих кошенят, як утилізувати наповнювач. Незалежно від виду наповнювача, тверді екскременти прибирають щодня. При користуванні вбираючими варіантами наповнювача повну заміну вмісту лотка проводять раз в кілька днів по необхідності. Що стосується грудкується наповнювача, Грудки потрібно прибирати кожен день, відразу після відвідування туалету вашим улюбленцем, при цьому досипаючи в лоток свіжий наповнювач до колишнього рівня. При такому підході генеральне прибирання лотка з повною заміною вмісту можна проводити один раз на місяць або рідше, куди подіти наповнювач. Навіть якщо у вас на дачі є каналізація, відправляти в унітаз використаний матеріал, особливо глиняний, ні в якому разі не можна. Справа в тому, що в воді глиняні гранули сильно розбухають, що може привести до засмічення каналізації з усіма витікаючими наслідками. Це ж стосується і інших видів наповнювачів, у тому числі і деревного. Деякі власники кішок примудряються відправити в унітаз потрохи деревних гранул. Але, як правило, невеликого обсягу води з бачка не вистачає на те, щоб розмочити їх. І замість полегшення роботи по догляду за вихованцем ви ризикуєте отримати велику проблему у вигляді засмітився унітазу, як і в умовах міської квартири. На дачі наповнювач раціональніше зібрати в пакет і викинути в сміттєвий контейнер, якщо такий є в СНТ. Якщо контейнера немає, то зі сміттям доведеться розбиратися на місці. Органічний наповнювач деревний або з рослинних компонентів можна спалити, виходить відмінна зола, яку можна буде додавати до багатьох добрив, вона розкисляє ґрунт і служить самостійним джерелом калію. Це, мабуть, найбільш безпечний і навіть корисний спосіб утилізації використаних котячих тирси, але важливо дотримуватися правил безпеки. А як бути з неорганічними відходами, глиняними або силикагелевими? Спалити їх не вийде, а закопувати не рекомендується, та який користь від скам'янілих заритих грудок? Найпростіший і безпечний спосіб позбутися від такого сміття – відвести його на спеціально відведену для цього територію. Якщо ви не знаєте, де знаходиться найближче до вас таке місце, зверніться в ШК. Там, напевно, підкажуть, чому з котячого наповнювача не можна робити компост. Деякі дачники відправляють використаний деревний наповнювач в компостну купу, аргументуючи це тим, що тирса розкладається органічний продукт, але робити так не можна, як м'ясоїдні тварини, кішки можуть бути носіями паразитів і хвороб. Особливо це відноситься до тих тварин, яким дозволяється гуляти на вулиці або їсти сире м'ясо або рибу. Домашні вихованці, якому б ретельному догляду вони не піддавалися, є потенційними розносчиками яєць гельмінтів. Тому після кішок тирса можуть бути заражені і вимагають особливого поводження. Гельмінти не єдина небезпека, яка виходить від кішок при контакті з котячими фекаліями або з землею.
Забрудненою випорожненнями хворої кішки можна заразитися токсоплазмозом. Захворювання протікає без симптомів, але воно дуже небезпечно для вагітних жінок, тому що вражає плід в утробі матері. Погодьтеся, в умовах дачного життя ніколи не знаєш, що і коли може підчепити улюблений вихованець, вільно розгулює за межами будинку. А тому і своїм здоров'ям ризикувати теж не варто, не застосовуйте використані тирсу і в якості мульчі пам'ятайте про те, що деревне наповнювач часто роблять з хвойних порід дерева. Тому, крім можливості забруднення і зараження ґрунту, є ризик знизити в ній вміст азоту, як застосовувати котячий наповнювач на дачі. Деякі дачники все ж вважають, що знайти застосування використаного наповнювача можна, наприклад, в боротьбі з мишами і кротами. Щоб відлякати крота, у воді розводять грудку наповнювача з відходами котячої життєдіяльності, отриманий розчин заливають в кротові ходи, а потім засипають землею, взявши шматок арматури, в землі біля кротовін проробляють кілька отворів. Після таких заходів тварини підуть на безпечну відстань і будуть триматися подалі від вашої ділянки. Схожим способом інші дачники борються з мишами, розклавши на газеті або картонці трохи використаного наповнювача, або саму газету, попередньо поклавши її на дно котячого лотка, але не забувайте, що ефективність методу ніхто не гарантує, а ось ризик зараження цілком реальний. Деякі дачники застосовують використаний глиняний наповнювач на піщаному ґрунті, щоб зробити її структуру більш щільною, а також щоб вода йшла не так швидко. Глиняними кульками вистилають дно при формуванні, наприклад, компостної купи або теплої грядки, по-перше, щоб вода не стікала вглиб ґрунту через шар глини, а по-друге, щоб кроти і миші не лізли знизу в грядку. Але робити так теж не рекомендується, все через тих же паразитів. А якщо ви все-таки зважилися використовувати вживаний наповнювач, то робіть це хоча б не на грядках з овочами і зеленню, а, наприклад, в квітнику, незважаючи на розумне бажання знайти застосування всьому, пам'ятайте, що іноді від деяких речей краще позбутися, ніж створювати собі зайві проблеми.